Перше, вітаю вболівальників Кремня з цією перемогою. По грі, я рахую, я думаю, це все бачили, що ми повністю контролювали гру. Ми добре розібрали суперника, знали їхні слабкі і сильні сторони. Ми домінували повністю в грі і створювали багато моментів, могли ще реалізовувати, але я гадаю, що три один – це закономірний результат.
Суперник майже з п'ятнадцятої хвилини грав у меншості, якось змусили перебудувати гру?
Ми, ми в прошлій грі грали також в меншості.
Ну, а на вашій грі це відбулося?
Ну, звісно, тому що ми, ми взяли м'яч під контроль і старалися знаходити простір, і ми його знаходили і створювали ці моменти, і гольові моменти, голи. Перше, вітаю вболівальників Кремня з цією перемогою. По грі, я рахую, я думаю, це все бачили, що ми повністю контролювали гру. Ми добре розібрали суперника, знали їхні слабкі і сильні сторони. Ми домінували повністю в грі і створювали багато моментів, могли ще реалізовувати, але я гадаю, що три один – це закономірний результат.
Суперник майже з п'ятнадцятої хвилини грав у меншості, якось змусили перебудувати гру?
Ми, ми в прошлій грі грали також в меншості.
Ну, а на вашій грі це відбулося?
Ну, звісно, тому що ми, ми взяли м'яч під контроль і старалися знаходити простір, і ми його знаходили і створювали ці моменти, і гольові моменти, голи.
Сьогодні гра далася, не далася команді, що відбувалося на полі?
Ну, гра, як може гра вдатися, якщо ми вісімдесят хвилин майже грали в десятером? Ну, звісно, це ключовий момент в грі, і нам було важко. Важко, ви бачили самі, да, ми старалися, були шанси в нас і забитих, хороші моменти були там пару в першому таймі. Десь не, не пощастило і в кінці трішки помилилися і пропустили м'яч. Ну, а в другому таймі Теж вийшли, хотіли якомога ліпше зіграти. Помилки, зробили помилки. Ну, це вже, мабуть, хлопці трішки заморилися, було важкувато їм. Але ж це футбол, ми не вішаємо, як кажуть, нос. Я поздоровляю Кремінь. Мої хлопці зіграли сьогодні як змогли, вони билися на футбольному полі. Мене, я їм сказав після гри, що в мене до вас нема претензій по самовіддачі, по бажанню. Помилки були. Ми якось невпевнено почали перші, перший тайм, але потім трішки вже почали виравнювати ситуацію. Ну, така, така помилка. Так що по цьому моменту в мене немає, звісно, ніяких претензій до суддівського корпусу, але є деякі питання по другим моментам. При, що, при рахунку один нуль в нача-, в початку, на початку гри ми забивали, забили м'яч, Мишуренко забив, я рахую, я тільки що дивився. Це абсолютно ідентичний момент, того, що забили нам перший м'яч, але чомусь судді якось так, скажімо, там побачили, а там не побачили цей момент. Ну, я не знаю, мабуть, може, сонце світило якраз, коли нам забивали, і наоборот десь заховалося, мабуть, коли ми їм забили. Ну, це таке діло. Я думаю, може, теж нам треба, я не знаю, як кажуть, поплакатись, може, сказати, що ми теж знімемося, якщо нас будуть так судити, як це зробив Кремінь. Тому що такі помилки робити в ключових моментах при рахунку один нуль, ми граємо в десятьох, ми забиваємо чистий м'яч, і нам його скасовують. Є, є от по цих, по цих питаннях, по цих моментах є, звісно, якісь у нас питання до суддів. А так, в цілому, я ще раз наголошую, що Кремінь, ну, скажімо так, заслужив цю перемогу, вони дуже добре грали і двигались на футбольному полі, і дуже хороша така молода команда, так що я бажаю їм успіху.